Як хитрощі козакам допомагали. Козаки-підводники. Мабуть, усі чули легенди про те, як козаки робили підводні човни. Кажуть, що вони видобували середину з товстих дерев і занурювалися в них під воду. Пливли за допомогою весел, а щоб усередину не затікала вода, обтягували все шкірою. Повітря заходило через шахту. Там же сидів козак, який слідкував за тим, куди веслувати. Але більшість учених стверджує, що все це лише легенди, адже шкіра біля весел мала б швидко перетертись, а човен набратися води. І взагалі, шлях через усе Чорне море в такому човні, де можна було б лише сидіти, був би надзвичайно тяжким. Скоріше за все, козаки перевертали свої легкі човни, чайки догори дном, самі ховалися під ними і так пливли, дихаючи повітрям, яке залишалося під човном. А турки не звертали уваги на те, що інколи з води виринають якісь колоди. Хіба мало сміття виносить море? Аж раптом з-під човнів з'являлися козаки, які мчали крізь розгублене вороже військо, як вихор. Ковзанка для ворогів. Коли козакам довелось захищати взимку Умань, городяни під керівництвом Івана Богуна збудували ковзанку. Вони облили земляний вал навколо міста водою, яка перетворилася на кригу. Ти колись пробував залізти на суцільну крижану гірку, а коли зверху ще й стріляють, от і вороги не змогли. Під час іншого бою Богун вигадав вогняні колеса. Колеса з возів обмотували ганчірками, обмазували смолою, підпалювали і пускали котитися із фортечного муру. Вороги горлали: «Це Божа кара!» і тікали світ за очі. Козацька артилерія. Козаки на 100 років раніше за всіх придумали ставити гармати на колеса. До цього важку зброю просто перевозили на возах, а потім ставили там, де потрібно. Звісно, швидко перевести важезену гармату на нове місце було неможливо. Та якось під мостом Корсунем на Черкащині вози з гарматами застрягли в балці. Зненацька на козаків напали польські жовніри, які думали, що поки козаки знімуть і встановлять гармати, вони швиденько їх переможуть. Та один із козаків вистрелив прямо з воза. Нападники не сподівалися цього і розгубилися, що й допомогло козакам. Про цю подію повідомили Богданові Хмельницькому, і він запропонував у своєму війську кінну артилерію. Звісно, це не всі хитрощі наших предків, і ми можемо лише дивуватися винахідливості та сміливості козаків, які допомагали їм збудувати перемоги над військом, що перевищувало їх за чисельністю.
Козацькі джедаї. Козак від козака відрізняється. У кожного свій фах. Були пластуни, які могли непомітно підібратися до ворога, були розвідники-кобзарі, були молоді джури й інші. Та найтаємничішими і найдивовижнішими були характерники, адже за описом характерники були справжніми чаклунами. Характерники ставали до бою разом з іншими козаками, а найчастіше йшли попереду, адже саме часто характерники ставали отаманами. І це не дивно. Адже окрім уміння вправно битися, характерники володіли й надзвичайними уміннями – гіпнозом, ясновидінням, ворожінням. Багато ворогів вважали характерників непереможними. А як ще назвати людину, яка ловить кулі руками і кидає їх назад, вражаючи ворогів? От що писав турецький воєначальник Гусейн Делі, якому довелося відступити після чотиримісячної облоги Азова у 1641 році. У нас жахливі втрати. Ми завоювали цілі царства, а тепер зазнаємо ганьби від незначної жменьки запорізьких козаків. Вони не люди, вони шайтани, що прийняли людську подобу. За словами яничар, вони зупиняють кулі, ловлять полами свисток ядра, розчиняються в повітрі і несподівано б'ють з-за спини. Що ж уміли характерники? За легендами, вони могли тижнями обходитись без їжі й води, бачити на багато кілометрів, користуючись лише кількома люстерками, перетворюватися на тварин, кілька діб знаходитись під водою з однією лише тростинкою, напускати туман на ворогів і навівати сон. А ще знаходити скарби, замовляти рани, піднімати мертвих і 12 мовами говорити, без ключів відкривати замки, плавати на човнах по землі, а по воді, як на човні, сидячи лише на невеличкому килимку, вилазити із зав'язаного мішка і перетворювати людей на кущі. Звісно, зараз усе це можна пояснити. Наприклад, піднімати мертвих, робити штучне дихання і масаж серця, перетворювати людей на кущі, вправно маскуватися, говорити кількома мовами, ну це зрозуміло, мови можна вивчити, аби бажання було. Але це не зменшує їхньої майстерності. І в наш час мало хто володіє такими навичками. А в той час навіть самі козаки іноді побоювались своїх заморочників. До дядька на навчання.
Характерники завжди готували собі заміну. Для цього вони відшуковували здібних дітей і брали собі у навчання. Та спочатку діток готували батьки. Спеціальними заговорами, заклинаннями, замовляннями, загартовуванням. Коли у немовляти прорізався перший зуб, батько саджав малюка на коня. Якщо хлопчик хапався за гриву, то його можна навчати далі на характерника. Якщо ж починав рюмсати, то краще й не починати. Батько-козак завжди нагадував сину: «Не бійся смерті, бійся кінця безславного». Далі хлопець йшов джурою до козаків, де навчався козацькій майстерності, а потім і сам характерник брався до навчання. Вчив хлопця розуміти землю, рослини, тварин. Але закінчував навчання характерник лише тоді, коли учень навчився впливати на психіку противників, викликати у них переляк, демонструвати свою перевагу, навівати ману тощо. Найвідоміші характерники. Майже всі козацькі гетьмани, кошові отамани і відомі полковники були характерниками. Дмитро Байда-Вишневецький, Іван Підкова, Самійло Кішка, Северин Наливайко, Петро Сагайдачний, Іван Богун та інші. Та найвідоміший серед них – Іван Сірко. З 1659 по 1680 роки він брав участь у понад 100 битвах і не мав жодної поразки. Козаки вірили, що він знає наперед про те, хто з ним збирається воювати, що під час бою може перекинутись на хорта, вовка чи яструба або заклясти вороже військо. У силу Сірка так вірили, що 5 років не ховали його, а возили з військом, вірячи, що й мертвий він приносить перемогу. Кіборги чи характерники? Та чому ми весь час пишемо «були», «колись»? Адже люди з надзвичайними уміннями й тепер живуть серед нас. Варто лише згадати наших мужніх воїнів, які багато місяців утримували Донецький аеропорт, не віддаючи його ворогові, хоча той не припиняв обстріл аеропорту ні на день. Вороги називали наших вояків кіборгами, бо вважають, що звичайні люди не можуть раптово з'являтися просто з-під землі і щезати, не можуть так довго воювати і так мужньо боротися. А все чому? Бо вороги не знають про характерників. А наші кіборги – справжні характерники. Слава героям!